Петро Олещук, політолог, з нами. Пане Петре, вітаю вас. Чи чуєте ви мене? Добрий вечір.
Добрий вечір, чую.
Чудово. Давайте з вами розпочнемо про умови для початку переговорів із Росією, про які написав пан Єрмак. Він говорить про те, що необхідно ситуацію повернути хоча б до стану 23 лютого 2022 року. Чому насправді вибраний ось такий вектор? І тут давайте враховувати позицію Росії, яка говорить Крим плюс 4 області, які вони внесли вже в свою конституцію. Зараз йдеться про змагання умов, які висувають обидві сторони, для того, врешті, аби зійтися десь посередині.
Я би це розглядав трохи по-іншому. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано із позицією, яку зайняла адміністрація ще поки що, яка перебуває в стані формування нового американського президента Дональда Трампа. Тобто, знову ж таки, ми знаємо, що однією з ключових передвиборчих обіцянок самого Трампа була ідея про те, що він дуже швидко зупинить війну. От, при тому, знову ж таки, формати цієї зупинки обговорюються різні, варіанти обговорюються теж різні. Але багато було публікацій з боку осіб, які, скажімо так, до Трампа наближені, що, мовляв, дивіться, ми, в принципі, розуміємо ваші якісь вимоги, але ми не готові фінансувати якусь там дуже довгу затяжну війну і все, що з цим пов'язано. Тобто, насправді, я думаю, що це переговорні позиції швидше із адміністрацією Трампа для того, щоб обґрунтувати свою позицію. При цьому, знову ж таки, далеко не факт, що кінцева позиція буде ідентичною тої, яка зараз висловлюється. Ми теж повинні це розуміти. Але от просто виходячи із того, що саме Трамп обіцяв зупинити якісь відповідні американські витрати на цю війну, необхідно з ним будувати відповідну комунікацію, заявляти відповідні позиції. При цьому справедливо відзначили, що росіяни, вони ж абсолютно на якісь конструктивне налаштовані і ніяких відповідних ознак того, що вони бодай якось про щось готові говорити, теж немає. Але от є певні ілюзії з цього приводу серед західних партнерів України. І доведеться, в принципі, вести таку достатньо складну дипломатичну гру, сенс якої полягає в тому, щоб саме росіян примусити в цій ситуації показати себе абсолютно непридатною для якихось домовленостей стороною. Тому я це розглядаю саме таким чином, як формування, спроби впливу на формування позиції нової адміністрації Трампа в умовах, коли він почне переходити до реалізації своїх передвиборчих обіцянок.
Ну, тобто, бачимо ось такий зараз політичний пінг-понг. Але якщо говорити про безпосередньо ті пропозиції, які раніше лунали від Кіта Келлога, то насправді вони ну якось не дуже зараз на руку Україні.
Так.
Тому що для того, аби посадити Росію за стіл перемовин, йдеться про часткове зняття і санкцій з неї. Для того, аби вона пішла на ось цей діалог, пропонується відмовити Україні в Найближчій перспективі стосовно нашого вступу до НАТО. Ну, так само пропонується заморозка по існуючій лінії фронту ситуації на полі бою. Ну, це мені видається, що грає якраз таки на руку російській стороні.
Ви знаєте, а у росіян може бути думка прямо протилежна. Там насправді от всі звертають увагу саме на ці пункти, оцих всіх пропозицій, які висловлювалися раніше. Але я думаю, що в цьому плані, який озвучив раніше новопризначений представник Трампа з регулювань, там насправді ключовий пункт, щодо якого будуть, мабуть, найбільші дискусії, який, можливо, виключить взагалі будь-які переговори, це питання щодо озброєння України. Тому що насправді от зараз неодноразово, коли почалася повномасштабна російська агресія, там, ви знаєте, пам'ятаєте, був цей пункт так званий про демілітаризацію. І тут ще такий цікавий момент, що нещодавно вийшла публікація Times, де, зокрема, обговорювалися ті варіанти щодо того, що, наприклад, може очікувати російське керівництво від переговорів. І там особливо наголошувалося саме на вимозі цієї самої демілітаризації щодо того, що, знову ж таки, от вони будуть вимагати і домагатися цього понад усе. І зрозуміло чому, тому що їм, звичайно, потрібно, щоб військовий потенціал України послаблювався, не посилювався. З іншого боку, новопризначений представник Трампа, він у своїй публікації неодноразово підкреслював, що ні, за будь-яких умов, за будь-яких домовленостей, за будь-яких переговорів військовий потенціал України має посилюватися, тому що це єдиний запобіжник від розгортання агресії в Європі. І він це прекрасно розуміє. Він, до речі, будучи військовим кадровим, професійним військовим, він це все прекрасно розуміє. І насправді, от, мабуть, цей пункт і буде, знаєте, от у мене такі підозри, що цей пункт якраз і буде найбільш таким серйозним, з приводу якого будуть найбільш такі серйозні і, можливо, навіть безкомпромісні дискусії.
Але ж оцей принцип... Але ось цей, знаєте, принцип і підхід «мир через силу». Ну, чи немає тут пересторог до того, коли ми не сідаємо за стіл перемовин, тому що Російська Федерація не хоче повертатися на кордони 23 лютого 2022 року, Сполучені Штати перестають нам давати зброю для того, аби ми продовжували оборонятися, хоча б уже не йдеться про контрнаступ.
Ну і таким чином вони себе заганяють у ситуацію, знову ж таки, дуже таких неприємних виборів. Тому що дуже під час передвиборчої кампанії Трамп сильно критикував адміністрацію Байдена і, мабуть, справедливо критикував за хаотичний відступ, втечу з Афганістану. Більше того, вони там вже планують проводити суд над військовослужбовцями американських збройних сил, які були відповідальні За цей відступ. Тобто це ключовий момент як демонстрація відповідної слабкості. І постане питання: окей, значить, ви хочете в цій ситуації теж продемонструвати слабкість, ту саму, за яку критикували попередню адміністрацію? Я, чесно кажучи, от те, що ви кажете, насправді от призначення саме цієї людини представником багато про що говорить. Тому що якби, наприклад, мова йшла виключно про якусь дипломатичну говорільню, то там, я думаю, призначалися б трохи інших людей. Тут мова йде про призначення того, хто неодноразово бував в Україні, хто, в принципі, в ситуації орієнтується з військової точки зору. І просто треба чітко з ним комунікувати всі відповідні ризики, які існують для Сполучених Штатів в цій ситуації, і обговорювати ці всі ризики. Те, що він, наприклад, там говорить про те, що там, ну, наприклад, там, якщо Україна відмовиться від переговорів, значить, її позбавлять військової допомоги, це один із базових елементів тих ідей, які висловлювалися не особисто Трампом, але окремих представників команди Трампа, ну, того самого Венса, наприклад. І він це все повторює як командний гравець. Але коли все дійде до практики, і коли, наприклад, Росія висуне свої абсолютно неприйнятні фантастичні умови, ну тоді побачимо, до яких відповідних зусиль щодо спроб якогось, так би мовити, переговорного процесу вони зрештою дійдуть. Я чекаю, що поки що буде, знаєте, от відповідно те, що ви використали цю метафору, ну насправді, як на мене, досить вдала. Пінг-понг. Пінг-понг, і зрозуміло, що всі будуть намагатися продемонструвати те, що він є договороспроможним, а опоненти є недоговороспроможними. Ну, але ми бачимо, що насправді російський режим свою недоговороспроможність успішно демонструє різними форматами ескалації. Тому я пропоную тут не робити якісь далекосяжні висновки, а почекати більш конкретних зусиль з боку новопризначеного представника на своїй посаді, з ким буде зустрічатися, що буде пропонувати, що буде говорити. Я думаю, що найближчим часом інформації буде значно більше.
Так, пане Петре.
Я повторюсь, мені не дуже подобається те, що нас так, знаєте, одразу почали в його в ЗМІ хейтити, тому що насправді у нього, незважаючи на ті заяви, які нам, очевидно, не подобаються і не можуть подобатися, тим не менше він неодноразово демонстрував, що він все ж таки є носієм раціональних підходів і він цілком придатний, я думаю, для раціональної аргументації і для раціонального з ним спілкування.